Так, любенькі, дорогенькі, давайте я вам трошки щось прочитаю. Це ми зараз в Зінькові, біля лікарні. Чоловік пішов в лікарню, там провідати треба. А я вам трошки почитаю. Сама сижу, читаю і думаю, а передусім хочу сказати дякую, хто привітав. Вчора нас з річницею весілля. Вроде так незаметно, 41 рік. На 41 рік пролетів. Багато чого за цей час було. Це вікно таке грязне в машині, бо їдеш мошко. Багато чого за 41 рік, ви самі розумієте, в житті. В житті було. І такого, і сякого. Ну, видержали все це. Видержав чоловік, видержала я, видержали обоє ми. То есть, що не вбиває, робить сильнішим. Ну, так само чувство, якщо не вбило їх, то зробило їх сильнішими, мабуть, я так думаю. Може, щось вам кажу непонятно, ну, хто пойме, той пойме. Так, давайте. Це читала, сиділа і думаю, як воно це дійсно є. Найстрашніша самотність — це самотність удвох. Знала одну жінку, яка вмирала досить молодою. Ніколи не забуду її слова. Не буду я туди направляти, бо впереді тротуар, люди ходять. Знала одну жінку, яка вмирала досить молодою. Ніколи не забуду її слова. Вона сказала, що дуже жалкує, що терпіла біля себе зовсім чужу людину, свого чоловіка, який не хотів обійняти її. Яка ж це самотність спати поруч із тим, хто тебе вже не торкається. Колись вона була бажана, але бажаність проходить. А от цінною вона не змогла стати для чоловіка. Стримала себе, зрозумівши це, не пішла. Діти, ну, та так як багато. Здержує себе, не пішла, бо діти, що люди скажуть. Так і прожили. Обидва нещасні, чужі. Обидвоє нещасні, чужі. Може, й тому рано й померла. Задушені емоції, задушена в собі ніжність здоров'я не додають. Найглибша самотність — це не порожнє ліжко. Це сон поряд із людиною, яка вже давно не простягає до тебе руки. Тисячі людей щовечора засинають поруч із чужинцями, які колись Подождіть, голову піднімаю. Які колись мали почуття один до одного. Страшно, коли у ліжку кожен спить на своєму боці, наче територію давно поділено. Доторків немає. Прокидаєшся, відчуваючи себе самотнішим, ніж коли спав сам. Мрієш про обійми, і в уяві це вже не твій партнер. У душі ти голодний на ніжність, але не знаєш, як попросити. Соромишся зізнатися, що тобі бракує дотику. Думаєш, може, проблема в мені? В мені я втратив привабливість, і від цього самотність у стосунках стає важчою, ніж коли ти на самоті. Говориш, тебе не чують, бо навіть і не слухають. Менше інтимності, потім менш поцілунків, згодом менше обіймів і, зрештою, майже жодного контакту. Аж поки одного дня ти не усвідомлюєш, куди вам телефон направить, аж поки одного дня ти не усвідомлюєш, живеш не з коханою людиною, а з сусідом по квартирі, з яким ділиш витрати й обов'язки, але який тебе не бажає, не шукає, не торкається. Найпоширеніше виправдання – ми надто зайняті. Цей етап уже позаду. Доросле кохання таке. Не все у стосунках про фізику. Це такі виправдання, да. Але правда в тому, що фізична близькість – це не дрібниця. Це мова любові без слів. І коли вона зникає, ламається щось дуже важливе. Ми люди, і наша потреба в ніжності та дотику є справжньою і природною. Людина без ніжності жити не може. Людині потрібні дотики, обійми. Людині без ніжності вижити важко. Замерзає душа. Замерзає душа. Ніколи не зраджуйте власне життя. Ніколи. Як би не пригнуло до землі, хто б не скривдив, щастя – це бути тільки з тими, хто нас не ламає і не принижує. Дійсно, це велике щастя. Бути з тими, хто нас не ламає і не принижує. Не треба ходити туди, де нам нема чого робити. Не треба проситись у те життя, в яке не покликали. Не вірити тим, хто складається з обіцянок. Не треба нічого чекати звідти, звідки ніколи нічого не приходило. І просто не жити так, щоб самим було соромно за своє життя, в якому ми зрадили себе. От які мудрості пишуть. Да, це все прочитав, так як казочку прочитав. А для когось ця казочка і є дійсно все життя їхнє.
Ні одна жінка не йде від чоловіка тільки тому, що він без грошей. Вона йде тоді, коли чувствує неуваження, недооціненість і нелюбов. Гроші не удержують жінку, її удержує повага, забота і любов. От, жінки, все це для вас, все це для нас. Не тільки для вас, а й для нас. Ну, таке це дійсно життя. Давайте ще я вам трошки почитаю. Ось лікарня в Зінькові, щоб ви така лікарня. Ну, це перед, там далі, туди далі, там за деревами чотирьохетажна їхня лікарня. Давайте, ставтесь до себе краще, ніж це роблять інші. От ставтесь дійсно до себе краще, чим до вас ставляться інші. Люди ставляться не так, як ви заслуговуєте, а так, як їм зручно. Як їм зручно. А зручно не завжди чесно і точно не завжди по-людськи. Комусь вигідно зробити з вас винного, комусь слабкого, а комусь взагалі невидимого. Світ не зобов'язаний вас берегти, але ви зобов'язані берегти себе самі. Бо гідність – це не реакція на чужу думку. Це вибір, який ви робите щоранку, коли дивитесь на себе в дзеркало. Так що будьте гідні. Такі діла. Так що сьогодні ми поїхали зраночку. Зранку поїхали ми в Зіньків в лікарню провідати. Там он п'ятиэтажка, мабуть, п'ятиэтажка, магазинчик. Впереді це лікарня, все. Це мошка на стеклі, і машина чиста помита, ну то так. От така. Оце їхній ось. Далі туди, далі, далі, це сюди, там поліклініка в них. А впереді оце тут чотирьохетажне здання, ну, то є стаціонар. Люди лежать. Ми зранку сьогодні поїхали сюди. Сьогодні в нас 7 жовтня, коли відео вийде, тоді вийде. У нас сьогодні луна в Овні, то есть такі магічні опять дні продовжуються в нас. Кому чистки, захист гарна. Осінь взагалі гарна така. Знаєте, підвести черту під чимось і старатися почати щось змінити в своєму житті. Почати, не почати, просто щось змінити в своєму житті. Багато вас іде, замовляє зараз свічечок, тобто кому потрібно, пишіть. Роблю свічки, зараз навіть менше розклади, більше в мене чисток, більше свічок, більше на здоров'я. Так що кому, в кого є бажаннячко, хто хоч чуть-чуть розуміє в цьому щось, що таке чистка. Чистка — це середину приводимо до порядку. Всі косяки, які в житті були, по відношенню до вас, чи вами самими зроблені, вони, то, знаєте, як з чистого листка, щоб душа хотіла, чогось хотіла. А коли ми хочемо, ну, тоді ми можемо. Коли ми нічого не хочемо, потухаємо, то вже нічого й не хочемо. Так що приходьте, пишіть у Viber, не дзвоніть, не беру. Якщо там 10 дзвонків від одного номера і більше, блокірую і все, не треба. Надо трошечки з головою дружити. Просто не беруть, значить, не треба дзвонити. Хочемо сьогодні ще оградку покрасити, поїхати на кладбище, покрасити оградку. Ну, це так, плануємо так. Сьогодні день дуже гарний. Сьогодні 7 жовтня, я казала, сказала, мабуть. А вчора було 6 жовтня. Сьогодні такий день, ми от їхали з чоловіком. От такий день, як був у нас 41 рік на свадьбі, тоді, коли була свадьба. Такий теплий, сонячний, зараз трошки сонце зайшло. А то був такий сонячний день, от такий був день у нас 6 жовтня 41 рік тому назад, в 84-му році. От такий теплий, такий день був, прям роздіті ходили, роздіті прям ходили. Ну, як у рубашках, там, ну, дуже. От медики наші ходять. Наші, того що наші, всі медики, які допомогу, які дійсно медики, лікарі, медсестри. Да, вони всі наші. Тому що не знаєш, коли кого де що жде. Такі діла, дівчатка. Бережіть себе, слухайте те, що вам кажуть, чи читаєте ви самі знаходите, просто не відноситесь. Не відноситесь одним словом до свого життя просто так. Тому що время летить і летить дуже швидко, дуже швидко. І щоб не було просто потім досадно, обидно, що прожив життя або з людиною, яка тебе не любила, яку ти не любив, ну то і з кожного по-своєму.
Потім, знаєте, кажуть, є каяття, та нема вороття. Цініть себе, цініть людей, які поряд з вами, якщо дійсно вони для вас дорогі, якщо вони нужні, потрібні в вашому житті. Ну, а лишніх старайтеся не пускати, тому що чим менше людей в нашому житті, ну, це мій такий взгляд на це все. Чим менше людей, таких приближених, типа, приближаємо ми до себе, тим краще живеться. Спокійніше і так далі, і так далі. Не від количества залежить, знаєте, качество відношення з людьми. Не від количества, а від качества. Хай це буде одна людина, дві, три, ну дійсно, в яких ти впевнений більше, ніж в собі, мабуть, правильно так сказати. А так просто, щоб, знаєте, щоб побільше друзей, товаришів, так сказати. Нічого хорошого від цього немає. Нічого хорошого воно не дає вам в вашому житті. Такі діла. Це так, сиділа, думаю, зніму вам трошки відео. Може, будемо їхати назад, ще зніму вам дорогу із Зінькова до нас. Подивитися, яка жовте листя, красиво. Ми їхали сюди, красиво, таке все жовте. Тим більше сонечко світе. Гарно, гарно. Гарно, гарно, а десь війна. Все гарно, а десь війна. Та де війна? Сьогодні в Полтаві он читаю, це не те, що секрет якийсь, читаємо в Фейсбуці, що були прильоти і серйозно щось там на Харківську, Донецьку і Полтавську область. Ми ночі не чули, не буду нічого казати, може, хіба спала, не чула. Ну, і чоловік нічого не казав. І собаки. Ну, тобто, собаки, якщо дуже щось летить, гуде, ховаються, їх не чути. Якщо десь там так здалека вони чують, там, да, там цілу ніч можуть, не останавлюючись, гавкати. А якщо зробила манікюр, вчора ходила, красні вбрала, такі захотілося такі ногті зробити. Так що цю ніч не чула. Ми щоб дуже, ну, в Полтаві от пише, Полтава пише, що були прильоти і щось дуже, дуже серйозно. Сволочі, сволочі і все. Сволота. Де нельзя казати кацапська, но по-другому і не скажеш. Сволота.
Лізуть, лізуть і лізуть, і щось добиваються, і щось хочуть доказати, і щось, понімаєте, ну вже і остановиться їм, хрен знає, як їм остановиться, понімаєте, обосралися вже, грубо, вибачте, хто інтелігенція дивиться. Грубо кажу, ну, обділалися вже по повній програмі за 4 года, так сказати, бойових дій, ну, дві області засрали повністю, ну і всю Україну, так сказати, перегадили, зуміли засрати своїм присутствием. А достижений никаких. А Україна як не була під ними, так і не буде під ними ніколи. Да, вообще саме, ну, це страшне, да, страшне. Україна, українці, все те, що ми переносимо. А ще страшніше, що по всьому світу воно це все робиться. От оця волна, вона котиться по всьому світу. Ну, то спокойствия не буде ніде. Ні фінансового, ні спокойствия от насчет війни не буде ніде. Чого? Ну, це моє таке мнення. Того, що не придавили вовремя того клопа. От світ не придавив того клопа. Значить, світу це нужно було, світу це було потрібно. По-другому, ну, по-другому хто знає як. Не хочеться цей канал оце розказувати тут так. Ну, не знаю, може, щось я не розумію, тому що освіта не дозволяє. Ну, значить, комусь це було потрібно. Все, що робиться, знаєте, як кажуть, зв'язки зажигаються, значить, комусь це потрібно. Так само і тут. Значить, це не тільки дьявольонку тому нужно було. Ну, значить, хтось цим управляє. А управляє абсолютно. За ниточки хтось смикає. І Україну, це я так вам і так, і так це відео знімаю. Телефон і так, і так, то рука так. Значить, це комусь потрібно. От такі діла. Головне, що зайшли ми вже дуже далеко. Одне діло, якщо там чуть-чуть і остановилися, а друге діло, коли вже й остановки немає. І вже ніхто не знає, як це все остановити. Тому що весь світ зав'язаний на цьому. Більше, менше, в когось це вже пройшло, хтось ще на грані цього всього. Ну, по крайней мере, моє таке, я так думаю. Там ще хтось на тому каналі писав, скільки будеш брехати, чи де правда. От те, що карта показує, те й правда, моя правда. Тому що я дивлюсь карти. Я не від свого ума, там, це як от на цьому, зараз я сижу, да, щось я кажу, те, що я думаю. А там я дивлюся карти. І согласна я з картами, не согласна. Якщо я карти беру в руки, я должна казати те, що карта показує. Хоча багато з чим я согласна. Те, що показують карти. Люди цього не бачать, якось так інтересно, а карти це бачать.
І все. А брехати, який інтерес брехати? Я в Україні. Ось в центральній частині України. І летить сюди так само, як і летить скрізь. Який інтерес брехати? Що ти ненависть відчувствуєш до людей їх назвати, до тих, хто прийшов і пересрав жизнь Україні і українцям. Да, чувствуєш. А що брехати? Що тут можна брехати? Люди що, не тут живуть, не те бачать. Да, не кожного канал, да, не кожен може сказати. Якщо у вас друга правда, ви десь там живете і у вас зовсім друга правда. Тобто по-другому. Ну, це таке, це хорошо, що у вас так. У нас так. Виходьте, відкривайте канали і розказуйте свою правду. Як ви її бачите, як ви її розумієте. Все, давайте, будемо їхати, може, назад, трошки знімемо дорогу, вам покажемо. Жовте, жовте листячко, яке вже на дорозі, ну його все, вже воно слов немає, слов немає. Як воно вже все всіх достало. Така дорога. От така, то такі дерева. Жовті, жовті. Осінь, осінь. І коли не їдемо, так трошки більш, більш, більш. Жовтіє, жовтіє і жовтіє. Стекло грязне тільки.
І бджоли, і все.
Да. Ну, ж така краса. Хто в городі живе, дуже не їздить і не бачив таке. Таких дерев красивих. Хоча ще й зелені стоять.
Помниш, які дерева в Одесі були в началі літа?
Та такі сухі.
Сухі.
Тут у нас зараз навіть середина ж та й осені вже. Воно зеленіше, ніж тоді було. У них тоді там, да. Їдемо за якоюсь машинкою. Щось газом воняє.
Газом завоняло. Це або від нього, поняла?
Да.
Або ну що від нього?
Обганяй, чого ти не обганяєш?
Команда поступила.
Да, добро дали і поїхали. Десь бо тут яма є тут. Без команди не обганяємо.
Ні.
Плетемося взаді, їдемо помаленьку. Да?
Да.
Не обганяємо.
Ні.
Нельзя. Колись їдемо, а за нами машина якась їде, і впереді ж нам. Сидить хазяїн за рулем і каже: "Та їдь уже обганяй, мені все одно нельзя". Помниш?
Помню.
Помниш? Каже: "Та їдь уже обганяй, мені все одно нельзя". Ямка.
Зараз трошки хуже дорога піде.
Да, це щось трошки хуже. Не така хуже, як була раніше, ну трошки хуже.
Тарабанить буде.
Ми зараз виключимо відео.